Книга Іова, розділ тридцять другий. Як ті три мужі перестали відповідати Іові, тому що він уважав себе праведним у своїх очах, тоді запалав гнівом Елігу, син Барахела з Бузу, з родини Рама. А запалав він гнівом на Іова за те, що Іов виправдовував себе радше, ніж Бога. На трьох же його друзів запалав він гнівом за те, що вони не знайшли ніякої більш відповіді, а все ж засудили Іова. Отже, Елігу ждав був, поки вони говорили з Іовом, бо вони були старші від нього віком. Як же Елігу побачив, що в устах трьох мужів не було більше ніякої відповіді, запалав гнівом. От і озвався Елігу, син Барахела з Бузу, і мовив: «Я молодий віком, а ви старі вже. Тому я, наляканий, боявся висловити вам мою думку. Я собі думав, хай дні говорять, і літа многі хай покажуть мудрість. То Божий дух в людині, всесильного натхнення їх урозумляє. Не ті, що мають літ багато, вже й мудрі, і не старі вже розуміють правду. Тому кажу, мене послухай, оповіщу і я, що знаю. Ось я чекав слів ваших і слухав ваші міркування, тоді як ви шукали слів. Я пильно уважав на вас. І ось ніхто Іові не перечить, ніхто з вас не відповідає на його промови. Тож не кажіть, знайшли ми мудрість. Бог нас навчає, не людина. Тому не так я сперечатись буду. Я відповім йому не вашими словами. Збентежені ви не відповідали більше, слів вам забракло. І я чекав. Але що не говорять, що стоять і не відповідають більше, то відповім і я по змозі. Оповіщу і я, що знаю, бо повний слів я, мене спонукує дух всередині. Нутро моє, немов вино без стоку, що нові міхи розриває.
Я виговорюсь, легше мені стане, розтулю рота мого і відкажу. Я не зважатиму ні на чию особу і лестити не буду нікому. Бо й лестити не вмію. Інакше бо умить мене Творець мій вбив би.